Повернення на батьківщину. Художник Борис Кисілевський вперше представив власні твори у Музеї мистецтв Прикарпаття. Митець – громадянин Польщі, попри те, що народився у Станіславові. Борис Кисілевський розповідає, тисяча дев'ятсот сорок першого року почалася фашистська окупація, і сім'я змушена була тікати з України. Саме поневіряння на чужині стало поштовхом для художника. Натхнення додавала численна українська діаспора у Польщі. Нині прізвище Киселевський доволі відоме серед мистецького бомонду Європи, кажуть мистецтвознавці. На історичну батьківщину митець привіз краще з кращого – роботи з далекої юності, рисунки, які здобули визнання на міжнародних бієнале, та останні праці, навіяні різноманітними спогадами. Окрім рисунка, івано-франківці вперше можуть оцінити авторську техніку Бориса Киселевського. Вона називається «вітраж».
Я не тільки рисунок, я останнім часом займаюся вітраж, вітражем. Вітраж – це є якби квінтесенція або об'єднання всіх, всіх технік, всіх технік мистецтва, малярства, рисунку, графіки, художньої обробки металу, скульптури, художнього шкла. І я це все зробив в одному, в одній техніці.
Місцеві мистецтвознавці зачаровані вітражами Киселевського.
Це є складна техніка. Ну, складність тим, що треба мати або кольорове скло, треба мати багато інструментів для того, щоб вміти їх вирізати по формі. Так? І практично я знаю, що у нас на сьогодні є тільки один інститут, Академія мистецтв у Львові, котра на відділі сакрального мистецтва вони якби виготовляють вітражі. Але це, це, це направду є дуже складно.
Рисунки майстра, які презентує виставка, наче посібник для художників-початківців, додає Михайло Дейнега. Понад півсотні робіт відображають своєрідну еволюцію стилю та техніки.
Якщо подивитися його по рисунку, а там можна побачити олівець, і туш, і різні матеріали, то я вважаю, що це є дійсно професійний рисунок, і недаром же його, скажімо, на сьогодні запросила політехніка в Кошаліні викладати скульптуру у інституті.
В Івано-Франківську експозиція Бориса Киселевського триватиме щонайменше два тижні. Потім картини помандрують до Коломиї. Світлана Колеснікова, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.